Тема, яка цього тижня дійшла до Київського суду. Мова про фальшиві пігулки. Аферисти як тільки вже не заробляють, масово продають довірливим користувачам неіснуючі ліки і пігулки-пустишки, і відверту підробку за тридорога. Один зі столичних судів розглядав справу якраз про фальсифікат. Але щойно розпочалося засідання, як адвокати підсудних озвучили думку, що справа, мовляв, не резонансна, не важлива для суспільства і взагалі це справа сфабрикована. Ким? Фармкомпаніями. Ну, класична схема. Так само, як і історії з псевдолікарями, які називаються медиками, витягують із кишень хворих людей гроші, ну і, звісно ж, не лікують при цьому. А тут ще й історії з псевдогрошима. Зараз липові банкноти євро активно гуляють країною. Але є й приємний шок. У застінках сусідоньки почалися депресивні настрої. Пригожин плаче, що його не чують і не зупиняють спеціальної військової операції. В Дурдумі плачуть, що казна неповна і потрібно розкуркулювання. Одіозний тамтешній депутат запропонував конфісковувати заощадження росіян. Не ховайте ваші гроші, каже Вассерман, повідомте про них податкову службу і поясніть походження цих грошей. Цікаво, а тих, хто все це зробить, яку відзнаку Маркіну з Путіним дадуть? Як тим, хто вбивав українських дітей і зізнався у цьому. Вагнерівці розповіли про свої злочини, про те, як зачищали квартали в Бахмуті і Соледарі, як вбивали у всіх, хто старший за 5 років. Ці зізнання опублікував у понеділок правозахисний проєкт «ГУЛАГу нет». Пригожин нічого нового не сказав у виправдання: «Не будем искать скелетов в шкафу». Не шукай, за тебе це зробить світ. А ви поки шукайте через камеру відеоспостереження своїх призовників-ухилянтів. У Москві, до речі, це вже роблять досить активно. Одні від вас бігають, ну а інші вбивають своїх рідних після того, як живенькими якимось чином повернулися з України. Їхній убивця та мародер, він не може не вбивати, тому вбив дружину на очах у дітей малолітніх своїх. Дружину хоронити не хоче, дітей здав у дитбудинок. Оце і є справжня російська душа. Ну і повернемося до теми, з якої починали цю частину програми – підробні ліки. Наскільки ця проблема є актуальною для України, наскільки масштабною. Ми поговоримо про це з нашою гостею. Це Наталя Гуран, голова громадського об'єднання «Ліки Контроль». Мої вітання, пані Наталя.
Добрий день.
Коли ми говоримо про фальшиві або підроблені ліки в Україні, якщо уявити масштаб проблеми, що це для України?
Масштаб проблеми насправді дуже-дуже великий. Для порівняння, от якщо країни з дуже жорсткою дисципліною контролю якості лікарських засобів, таких як США, там, країни Європейського Союзу, там кількість фальсифікату менше 1%, і коли вона наближається там до 1%, то країни там б'ють на сполох і вже щось собі придумують. А за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в країнах, які розвиваються, це ми, щонайменше 10% фармринку складає фальсифікат.
Тобто кожна десята упаковка, кожна десята пігулка або пляшечка.
Так. І для того, щоб порахувати, минулого року українці купили 845 мільйонів упаковок лікарських засобів. Це офіційна статистика. Відповідно, 10%.
84,5 мільйона упаковок?
Так, а помножте це на середню вартість упаковки, там близько, там, здається, 100 гривень, боюсь помилитися, то отримуємо отакий ринок, колосальний ринок.
8,5 мільярдів гривень.
Так, але це ми беремо аптечні продажі, тобто те, що продається через аптеки. А ще ж є колосальний ринок препаратів, чорний ринок взагалі, який ніде і нічим не регулюється. Це веб-сайти, це так звані торгові представники, які жодного відношення до фармвиробників не мають, при тому продають ліки, послуговуючись також авторитетом лікарів дуже часто, що, ну, надзвичайно, ми як пацієнти, ми довіряємо лікарю, та, ми довіряємо йому своє здоров'я, і лікарі радять там купити той препарат в тому чи іншому місці, або там, наприклад, говорять, що ну так, цей препарат дуже дорогий, але ось там є медичний представник, дам контакти, можливо, там буде дешевше. Там дійсно буває дешевше, але зазвичай це фальсифіковані ліки.
Добре. В Україні це бажання зекономити, а в Америці це теж бажання зекономити. Звідки бажання купити товар, річ, яка може зашкодити твоєму здоров'ю?
По-перше, люди дуже часто не знають, що купувати, вживати фальсифіковані ліки – це насправді завжди смертельна небезпека. І тут дуже важлива роль нашої держави і всіх держав насправді, і засобів масової інформації доносити людям і якось зруйнувати оцей міф, що там, ну, якщо ви купили там ліки, а вони виявились крейдою, ну нічого ж страшного, там рівень кальцію там підвищите. Насправді це не так, тому що це не цукерка, яку ви там захотіли з'їли, захотіли не з'їли, це ліки. Ви ж їх приймаєте, щоб лікуватися. І якщо замість ліків там крейда або там якась взагалі небезпечна для вас речовина, тому що фальсифікатори, щоб зекономити і щоб наблизити свій виріб до оригінального, От щоб таблетка була рівнесенька, щоб вона блищала. Вони навіть додають будівельні суміші, та, для того, щоб вона трималася купи і щоб була така гарна. Ну, тобто, от шкода може бути і від самої цієї речовини, і крім того, ви ж запускаєте хворобу, ви втрачаєте цей час. Якщо ми говоримо, наприклад, про так звані тривожні ліки, та, тобто в людини гіпертонічний криз, серцевий напад, або алергік, якого вкусила бджола ось зараз, йому треба терміново прийняти ліки. Він їх приймає, і ці ліки не діють. Ну то що? Ну то, власне, це
На що більше вподобалися фальсифікатори? Що більше підробляють? Це ж не анальгін з аспірином?
може бути анальгін з аспірином. По-перше, велика категорія препаратів, які підробляються, це препарати, які постійно рекламуються. Тобто ці препарати, вони користуються попитом.
Економлять на рекламі, так?
Так. Крім того, це сезонні препарати, та, наприклад, там, от, так звані протизастудні чаї. Їх також підробляють. Дуже багато підробляють протипухлинних препаратів, які дуже дорогі. І тут людина, так, вона шукає собі можливість хоч якось зекономити, або хоч якось мати хоч якусь можливість взагалі вижити, купити ці ліки.
Для онкохворих.
І тут з великою ймовірністю, що це буде фальсифікат. Також фальсифікують антибіотики, гормональні препарати, дуже багато. Також, от ви говорили, що людину там штовхає. Також дуже багато підробляють препаратів проти еректальної дисфункції. Там Віагра і всі її замінники. Людина часто соромиться цієї проблеми і бажає замовити ліки десь в інтернеті для того, щоб не заходити в аптеку і не говорити про свою потребу. Відповідно, злочинці цим користуються, на жаль.
Хто стоїть за цим? Якщо ми говоримо про 8,5 мільярдів гривень, це величезний шмат. Хто цим? Для кого це ласий шматок?
Ну, звісно, що це злочинці, і якщо не можна говорити, що це, наприклад, суто українська проблема. Та, тому що от зараз розслідується, і вже навіть до судів дійшли справи, це цілі міжнародні синдикати, тобто ліки виробляються, фальсифіковані ліки, які можуть вироблятися, наприклад, в країнах Азії. Далі цей препарат йде в Євросоюз, там він запаковується. Вже дуже складно відстежити оцей ланцюжок. І далі він якби вже йде як з Євросоюзу.
Як абсолютно легальний препарат, так?
Ну так, і люди його купують, а він виявляється підробкою.
Тобто не Україна місце для появи підробних ліків. Чи Україна так само?
В Україні також є свої майстри виготовлення, це в кожній країні вони є, і вони користуються, власне, чим? Тим, що дуже мало контролю. Наприклад, Якщо ліки продаються через якийсь сайт, розкрутити зараз сайт і можна змінювати і доменне ім'я, і знайти власника цього сайту буває дуже складно. От, наприклад, Інтерпол щороку проводить спецоперації з виявлення фальсифікату. І щороку більше там 2,5 тисяч сайтів вони закривають. Але ж знову ж таки з'являються нові. Тобто це процес має бути боротьби, він має бути постійним, безперервним.
Але як не втрапити в халепу? Як мені, як людині, зрозуміти, що я купую правильну річ в потрібному місці?
Найперше купувати ліки в звичайній аптеці, в стаціонарній аптеці.
Там точно не можна купити фальсифікат?
Можна, але з набагато меншою ймовірністю. І знову ж таки, ми зараз всі зайняті, в нас у всіх брак часу, і нам подобається купувати все в інтернеті, тому що ти витрачаєш менше часу на це все. Будь ласка, але та аптека, в якій ви купуєте ліки, там, де ви бачили вже в куточку споживача, ви бачили там ліцензію, тобто от аптека нормально, офіційно працює. Знайдіть її сайт і купуйте в цій же аптеці. Тобто не намагайтеся купувати ліки на якомусь, та от ви подивилися в рейтингу там найдешевше, і ви туди йдете купувати.
В першому ліпшому місці, так?
Ну, не завжди оцих там зекономлених кілька гривень, вони можуть бути вирішальними, насправді.
Чи має держава вплив на появу фальсифікованих ліків? Ясно, що має. Чим вона може допомогти? Чому ця проблема, вона така серйозна для українців?
Насправді в Україні вже довгий час нам обіцяють, як споживачам, нам обіцяють запровадити систему дуже жорсткого контролю якості лікарських засобів, так як це робиться за кордоном, в цивілізованих країнах, там, де відстежується ланцюжок і відстежується кожна упаковка. Тобто на упаковку наноситься QR-код, і ось вона виїхала зі складу дистриб'ютора, відсканувалася, в загальну систему потрапили дані. Ось ця упаковка приїхала в аптеку, ось її купив споживач. Тобто другий раз один і той самий QR-код, він не проб'ється.
Це унікальний QR-код, який не можна повторити для 10 пачок, наприклад.
Ні, це він унікальний для кожної упаковки. І упаковку не можна поділити. От це, ну, на сьогоднішній день це вважається найкращою практикою. Крім того, дуже важливо це інформування, широке інформування населення про те, що так, є веб-сайти, які можуть вам щось таке пропонувати, не користуйтеся їхніми послугами, тому що це насправді дуже небезпечно. Крім того, що ви втратите гроші.
Ну, насправді, людям, які готові мусять економити кожну копійку, це складно. З одного боку, з іншого боку, комп'ютерна грамотність зараз в українців на достатньо високому рівні, але ми так само маємо допомагати і своїм бабусям, дідусям та літнім своїм знайомим попереджати їх, що це дійсно є великою небезпекою. Ліки для онкохворих, як на мене, це Особливо цинічний вид заробітку, тому що людина, яка кожної хвилини бореться за своє життя, вона дійсно інколи не думає про гроші, і цим користуються злочинці.
Насправді, фальсифікація будь-якого лікарського засобу – це цинізм і злочин. Тому що, ну, так само подивіться на підробку там, засобів від кашлю для дітей. Це у світі був доволі відомий випадок, коли дуже багато дітей з бронхітом, вони просто помирали через цей неякісний, ну, вірніше, фальсифікований саме сироп від кашлю. Тобто будь-який препарат, всі ми люди і всі ми хочемо лікуватися, жити. Також ще хочу звернути увагу глядачів на такий момент, що ми самі себе можемо захистити. Коли ми купуємо ліки, треба не просто там вкинули ліки і все, і там в кращому випадку глянули там на листочок, що писав лікар, скільки там таблеток треба пити. Подивіться, зверніть увагу на цей препарат, просто його прочитайте упаковку, тому що найбільша частина фальсифікованих ліків, які були виявлені саме завдяки тому, що люди просто уважно прочитали упаковку і знайшли там орфографічні і граматичні помилки.
І для себе зрозуміли, що в нормальній компанії такого собі дозволити не можуть.
Так, завжди справжні ліки, вони, в них дуже якісна поліграфія, тобто нічого там не мажеться, так, все дуже якісне.
Не економлять на цьому.
Також зверніть увагу, гляньте, в інструкції завжди написано, що, наприклад, таблетки білого кольору з поділкою, без запаху. Якщо ви відкриваєте, а вони не білого кольору, якщо від них є якийсь запах підозрілий, тобто от найменша підозра, все, ви відкладаєте ці ліки.
Пані Наталю, поговоримо про це трошки далі. А зараз маємо можливість поспілкуватися з нашим гостем на прямому включенні. Це Андрій Безносенко, хірург-онколог, зав науково-дослідного відділення Національного інституту раку. Пане Андрію, мої вітання. Дякую, що є можливість з вами поспілкуватися. Ви більше 7 років керували Національним інститутом раку. Ваш заклад чи не найвідоміший, чи не найпотужніший у сфері боротьби з онкохворобами. Наскільки проблема підроблених ліків для онкохворих актуальна? Як ви з цим намагаєтеся боротися? Чи є для вас вона?
Доброго дня і дякую за те, що ви піднімаєте цю тему. А вже ж тема актуальна в Україні, тому що велику кількість ліків пацієнти купляють власним коштом, держава не забезпечує, особливо інноваційних лікарських засобів, коштовних дуже. То пацієнти шукають можливості купити самостійно і, як пані Наталя сказала, недобросовісні дільці там через інтернет, через кур'єрів в переходах на Васильківській передають ці ліки.
У нас були факти, ну, тобто у нас є факти, щороку ми виявляємо підроблені лікарські засоби, але на етапі до введення їх пацієнтів, тому ми відмовляємо, зрозуміло, продовження лікування цих лікарських засобів, пацієнтам говоримо, але, як правило, пацієнти їх повернути не можуть, бо контакти, телефони постійно міняються. От, <clears throat> така проблема є. Хочу додати, що лікарі-онкологи, які там проводять хіміотерапію, якщо ми говоримо про саме випадок, який там з викривачами, да, що викривили фабрику по створенню цих ліків, то лікарі-онкологи знають, що треба робити, щоб перевірити ліки. Це крім упаковки з якісною поліграфією підтверджується, це має бути упаковка українською мовою, вкладиш, інструкція має бути українською мовою з номером наказу міністерства про реєстрацію лікарського засобу.
Пане Андрію, але зараз війна, зараз порушені ланцюжки постачань і теоретично існує така ймовірність, що ось з'явився новий препарат, який мені точно допоможе, і вам радять цей препарат купити, він може бути не українським?
Якщо ми говоримо про лікарські засоби, які в Україні не зареєстровані, а в світі вже використовуються для лікування раку, да, така практика є. Це в окремих випадках ми призначаємо ці засоби. Якщо вони таблетованій форми, то пацієнти можуть купляти власним коштом, приймати амбулаторно. Якщо це хіміотерапія, по рецепту пацієнти можуть купити, українському рецепту пацієнти можуть купити за кордоном, приїхати. Але питання лікування саме незареєстрованими лікарськими засобами – це лікування в сірій зоні, скажімо так, бо де юре воно не дозволено, не прописано, але і не заборонено, якщо це єдине можливе лікування в кожному окремому випадку. Як ми робимо? Це часто пацієнтів дитячого віку, з дитячої онкології, коли ми капаємо незареєстровані лікарські засоби для дітей або інноваційні лікарські засоби. Ми робимо ексконсиліум, да, збираємо всіх, збираємо юристів, присутні батьки цих дітей чи родичі пацієнтів, проговорюємо усі ризики, да, і отримуємо письмову згоду пацієнта та родичів на таке лікування. Це не експерименти. Просто іноді фірми-виробники не хочуть реєструвати в Україні інноваційні лікарські засоби через їх вартість. Да? Бо лікування раку вже може перевищувати за курс понад 1 мільйонів доларів США. Що у нас, що за кордоном. Це саме коштовне лікування.
Так, пане Андрію. Так, і оскільки лікування онкохвороби досить коштовне, я впевнений, що і навколо вашого медичного центру дуже багато тих людей, які готові запропонувати використовувати їхні новітні препарати для того, щоб боротися з хворобою. Як встояти перед такою спокусою? Я зараз не про вас, я зараз про тих людей, які шукають будь-яку можливість врятувати життя.
Ну, в процесі лікування у пацієнта є два партнера. Це близькі і родичі, один партнер, і лікар, ну там і установа, яка лікує. Від них вони мають отримувати інформацію. Від родичів підтримку, від лікарів інформацію. Інформацію збирати в інтернеті, на стовпчиках заборів, метро, не знаю, будь-яка спам-реклама – це ну точно не те. Недобросовісні люди грають на емоціях пацієнтів, да? Інколи це смертельна хвороба, і за під видом ліків продають гриби за 200 гривень і обіцяють щось більше. Під видом інноваційних ліків порошок. Тому питайте у лікаря, бо лікар несе відповідальність за результати, за процес лікування так само, як і пацієнт.
Пане Андрію, дякуємо вам, дякуємо за те, що робите. Спасибі, що знайшли можливість поспілкуватися з нами. Пані Наталя, ну складно, коли вага ціною життя. З одного боку, з іншого боку, як перевірити надсучасний інноваційний засіб в рідкому стані? Як перевірити, чи він масний, чи він такий, який буде потрібний? Як себе не дати вбити шкідливою річчю, яка захована під яскравою упаковкою?
Насправді, інноваційними препаратами лікуються не сотні тисяч людей і не мільйони. Тобто це якісь одиниці. Я пропоную, дивіться, розділити проблему. Тобто є мільйони людей, які лікуються щодня. Ми лікуємо там застуду, якісь бронхіти, щось таке, там шлунок лікуємо. Ну, тобто це ті препарати, так звані масового обігу. Ми проговорили, як їх перевірити. Також запрошую ваших глядачів безоплатно користуватися мобільним додатком «Ліки Контроль» для того, щоб перевірити, чи цей препарат дійсно зареєстрований в Україні і чи та серія, яку вони от щойно придбали, не є забороненою. Це доступно абсолютно безкоштовно для кожного. Це перший момент. Коли мова йде про оці дороговартісні інноваційні препарати, як уже сказав пан Андрій, ми можемо взяти рецепт в Україні. Зараз кордони фактично відкриті. У кожного зараз є знайомі, які поїхали за кордон. Ви можете зв'язатися з тими людьми, зі своїми знайомими. Тобто це от люди мають бути, яким ви точно довіряєте. Через них передайте гроші, передайте оцей рецепт. Нехай вам передадуть, куплять там ліки через офіційну мережу аптек і передадуть. Тобто, насправді, так, і Проблема вирішена.
Таким чином ми точно убезпечимося.
Тобто ви, коли купуєте це у якогось кур'єра, або це в переході, або ще за якимись там незрозумілими оголошеннями, ви там насправді не так багато економите. Краще так, це буде вам трошки накладніше, тому що треба буде задіяти всі там ваші зв'язки. Але ж принаймні ви купите, так.
Ціна здоров'я і життя.
І не треба ризикувати на рівному місці. Тобто, от коли ви просто там купуєте собі черговий парацетамол, ну, нащо вам його купувати от на першому ліпшому сайті? Та встаньте, прогуляйтесь, сходіть в аптеку.
Пані Наталя, дякую вам за розмову. Спасибі велике. Наталя Гуран, голова громадської організації «Ліки Контроль», була в нашій студії. Ну і, звичайно, здоров'я всім побажаємо.
Дякую, так, здоров'я всім.
Спасибі.